Про прогноз на наступний тиждень з третього по дев'яте березня буде три варіанти. Інтуїтивно оберіть один з трьох. Ми традиційно дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Моя улюблена колода, яка дуже погано тасується та виймаються карти. Але вона дуже говірка. Зараз всю правду нам розкаже. Три варіанти, один з трьох. Для тих, хто обрав перший варіант. Особисте життя. Щось буде відбуватись, можливо, будете сперечатись з партнером, можливо, партнер буде намагатись маніпулювати вами. Ця карта навіть іноді показує якісь аб'юзивні стосунки. Ну, такий неспокійний тиждень для вас в особистому житті. Кар'єра, навчання, фінанси, ви не перевершені, ви просто проявляєтесь дуже яскраво, ви на виду, так, вам не вдасться сховатись. Потрібно прояв... І, до речі, успішність залежить від того, наскільки ви будете вкладати свій ресурс, саме енергетичний. Тобто будьте активними на цьому тижні. І порада. Якщо потрібно прийняти якесь рішення, довго не вагайтесь. Приймайте його, вже прийшов час. Для тих, хто обрав другий варіант, особисте життя. Вам не хочеться тут нічого змінювати, хоча, можливо, ви не всім задоволені, але поки залишаєте так, як є, саме тому, що не хочеться, от, не хочеться виходити з зони комфорту, поки що не бачите варіантів інших. Кар'єра, навчання, фінанси, спокійна повсякденність, робота, ви займаєтесь своєю от повсякденною такою рутинною роботою. Тут все спокійно, рівно. І порада. Будьте обережні, є загроза, що вас хтось намагається ошукати, підставити, навіть пограбувати. Тобто так, будьте начеку. І для тих, хто обрав третій варіант, особисте життя. Ви чекаєте якогось рішення, ви чекаєте якоїсь звістки, і ви її отримаєте. Буде це рішення або звістка, щось відбудеться таке, то, чого ви очікували. Кар'єра, навчання, фінанси – ідеальна карта, карта майстра, ви майстер своєї справи, ви працюєте, тут у вас все стабільно, все добре. І порада від Таро. Не накручуйте собі негативних думок. Приберіть оці підозри, якісь, можливо, ревнощі, недовіру. Ви собі більше накручуєте, ніж негативу є в реальному житті.